Привіт! Це «Весільне медіа», сезон, в якому ми показуємо вам культові локації для проведення весіль в Одесі. І сьогоднішнє місце дійсно унікально. Так, воно працює лише влітку, але точно варте вашої уваги.
Ми вам зробимо екскурсію локацією та розкажемо про умови співпраці.
Це Villa Le Premier. Отож буде цікаво.
Поїхали!
Поїхали! А ми зараз знаходимося в холі готелю Villa Le Premier. І менеджер Катерина сьогодні з нами. Дякую, що запросила нас сьогодні тут познімати. Розкажи мені, будь ласка, де ми зараз, що ми будемо робити і що ми сьогодні побачимо.
Отже, зараз ми у нашому готелі. Ми покажемо трішки локацію, розкажемо всі подробиці з організації весілля. І спочатку хочу показати вам номера, що ми пропонуємо.
Клас, клас, давай пітюшку, погнали.
Поїхали! Отже, перший номер, який я покажу, це королівський люкс з терасою.
Вау.
Ми на всі номера даруємо знижку 30%.
Слухай, ну це прям вау. А він використовується безпосередньо для зйомок ранку нареченої, чи...
Так, він і ще два номери, які я також покажу.
Класно. Слухай, а скажи, будь ласка, чи є якась проблема забронювати його в сезон? Чи в будь-якому разі наші молодята не залишаться без номеру у вас?
В нас мало номерів, тому коли бронюється ресторан, вже треба бронювати і номер.
Угу.
І краще це, звичайно, робити зарані.
Окей, дякую. Ну, давайте дивитись. Нашої екскурсії ти доволі багато нам всього розповідаєш і показуєш. І зараз ми бачимо одразу три локації, правильно я розумію?
Так, все вірно.
Розкажи про них.
Отже, в нас є три варіанти розміщення, три локації для вашого весілля. Перша, найбільша і найпопулярніша – це велика зона біля басейну. Тут можна розмістити як і розпис, фуршет класний, як і банкет. Тобто все це можна зробити саме у цій зоні. Якщо ваше весілля менше, воно камерне, то можна зробити на балконі. Там також є варіанти розміщення арки, розміщення розпису, фуршету. І ще одна локація – це окремий будинок Гранд-Вілла.
Розповідай нам, де ми зараз знаходимося, що це за маєток просто і як ми можемо його отримати.
Отже, ми знаходимося на території будинку Гранд Вілла. Це окремий будинок, де ви можете зробити свій захід. Для тих, хто боїться непогоди, спеки або дощу, ви можете організувати свій захід прямо у вітальні, де
Скільки там людей можемо розмістити?
до 40. До 40 впевнено, всередині вміщається.
До 40. Всередині. Ага. А якщо я хочу на вулиці, чи можу я використовувати оцей простір?
Звичайно, тобто тут можна організувати церемонію, тут можна організувати фуршет.
Угу.
Якщо ж ви хочете розширити свою територію, ми можемо поставити стіл тут, але за умови, якщо ви орендуєте ці два номери, в яких ми вже були.
Оцей королівський, так, і той, що зверху.
Так, і люкс терасою.
За умови, якщо ми орендуємо ці два номери, то ми отримуємо всю цю локацію. Тут знаходиться стіл, де ми з тобою знаходимося, а тут використовуємо просто для чилу і відпочинку.
Так.
Добре, оця віла, вона орендується на добу, там є ранній заїзд, там є пізній виїзд. Як це працює?
Так, заїзд у будинок о 4:00 і виїзд наступний день до 12:00.
Скільки гостей може залишитися в віллі?
8 гостей може стабільно залишатися на віллі.
Угу. А якщо в мене більш ніж 8 гостей вже такі, знаєш, відпочили і хочуть залишитися теж зі мною, чи можу я це організувати?
Будемо домовлятися.
Будемо домовлятись, клас. Окей, і фінальне питання. От класна погода сьогодні, але ми не хочемо з якихось причин орендувати ще ці два номери, але хочемо знаходитись на вулиці. Який є варіант, щоб ми це зробили?
Ми згадуємо про наш балкон, про який ми вже казали.
Окей, там ми можемо знаходитись без жодних доплат за умови оренди цієї віли.
Так.
Супер! Круто, і я думаю, що ми можемо рухатись до найцікавішої частини, до частини, де ми будемо ставити тобі запитання, і я сподіваюся отримувати твої відповіді. Погнали!
Я буду старатися.
У цьому холі можна зробити гарні кадри ранку нареченої. Зараз ми вам покажемо, як це буває.
Катерина, дуже дякую за екскурсію. Взагалі багато цікавого побачили. Дуже цікава локація. Давай резюмувати. Скажи, будь ласка, з цих трьох локацій, які знаходяться у вас на, по суті, одному просторі, скільки ми гостей можемо розмістити і де?
Ну, поїхали, розберемо.
Так.
Отже, перша найбільша локація — це до 80 гостей. Балкон — це до 20 і Гранд-Вілла — це 40. 40 гостей.
Це 40. Окей. Це в форматі банкету. Але у вас є ще фуршетний формат, коли весілля проходить в такому ключі.
Так, звичайно.
Тоді кількість збільшується, правильно розумію?
Звичайно, вона збільшується, на кожній локації вона збільшується і становить, тобто плюс 20 осіб. Тобто тут стало 100, там стало вже 40, і на Гранд-Віллі можна зробити 60, але це буде не всередині, це буде там балкон і там тераса.
Угу.
А які бонуси можуть отримати молодята, коли роблять у вас весілля?
Звичайно, як я вже і проговорила, це 30% на номер. І, звичайно ж, місце, фотосесія в цьому місці, тобто не треба шукати додаткових місць для проведення фотосесії.
Ось тут, до речі, зауважу, ти казала, що місце – це є ваш окремий бонус. Я так розумію, окремо за локацію, за оренду локації сплачувати не треба. Але які у вас умови? Або ви рахуєте на одного гостя, або у вас є депозит, або як це все працює, розкажи, будь ласка.
В нас працює депозитна система. Отже, на цю велику локацію в нас діє депозит вихідні 150 тисяч. В цю суму вже входять безалкогольні напої та сама їжа на основну частину банкету та фуршет.
Розкажи, будь ласка, якщо переводити в зрозумілу для наших глядачів систему розрахунку на одну особу, і в нас умовно на великій локації 50 гостей, класичне весілля в банкетному форматі, як це може бути розраховано?
Тобто це виходить 3 тисячі з особи.
3 тисячі з особи – це без урахування алкоголю.
Так, алкоголь додатково додається, ви можете його замовити у нас за спеціальними цінами, або ж можете привезти свій.
Чи правильно я розумію, що алкоголь, торт чи якийсь фуршет, що можна привезти з собою? Я от до чого буду.
Можна привезти з собою торт та алкоголь. В принципі, якийсь кенді-бар також можна з собою.
А якщо в мене алкоголь, це, ну, умовно, самогоночка від діда.
Ні, алкоголь повинен бути акцизним. Тобто ніякого алкоголю з книжки чи де щось.
Чо? Не вийде, не вийде. Окей, добре. Давай твоє.
Чи можливо у вас використовувати піротехніку та спецефекти, чи є доплата за це?
Якщо це конфеті, то так, є доплата в розмірі 3000.
Але конфеті в нас досить рідко використовується, ну, але буває бажання гостя.
Бо його розносить вітер, я так розумію.
Звичайно, розносять вітер, і потім всі в цьому конфеті, ну, не дуже прикольно, але можна. Піротехніка ніяких заборон немає, тобто є, будь ласка, якщо гендерпаті, то також можна. Прибирання після пушки гендерпаті – це 5 тисяч гривень.
Угу.
Але якщо ми роздивляємось локацію Гранд Вілла і всередині, ну, щодо цього треба також домовлятися, там є...
Окремо дивитися, які саме спецефекти будуть там і так далі.
Так.
Але, в принципі, щось можна, щось реально.
Ну, холодний дим можна всюди.
Це холодний дим це.
<laughs> Може, холодний дим? Важкий?
<laughs> Тобі він був важкий, вже холодний.
Важкий.
Ну, майже.
<laughs> Майже холодний.
Ну, нічого.
Катерина, розкажи, будь ласка, про дегустацію страв. Чи працює ваш ресторан в форматі ля карт, чи можна прийти, скуштувати? Мені казали, що тут смачно, але як переконати в тому наших глядачів?
А наш ресторан працює в форматі а-ля карт. Меню, звичайно, дуже відрізняється, але все одно ви зможете скуштувати і відчути цей смак.
Щодо кондитерки.
Ну, ти знаєш. Ти знаєш. Звичайно, ми даємо продегустувати торти, щоб ви знали, що ви отримуєте у своє весілля.
Тобто ви можете замовити як в них, так ви можете привезти свій, але в них класні є варіанти, і ви декілька варіантів на дегустацію даєте.
Так. Угу. Тобто це буде 6 або більше варіантів, які ми даємо на дегустацію.
Клас.
Не круто. А підкажи, будь ласка, яка ситуація з паркуванням? Чи є паркування для молодят та гостей?
З паркуванням буду з вами відкрита, трішечки важко, але ми завжди йдемо гостям на зустріч і намагаємось не залишити де-небудь машину.
Щось знайдеться.
Щось будемо думати.
Я правильно розумію, що у вас якась парковка своя є, але вона маленька, тому може бути з цим якісь трабли, правильно?
Так. Угу. Все вірно.
Зараз сонячний день, немає жодної хмаринки. Тут прям ми дивимось на сонце і нас згоряють очі. Як з розташуванням столів у вас впораєтесь з цим? Чи є тінь, чи її ніколи нема? Чи як це питання вирішується?
Но після третьої години в нас вже тут немає сонця. Тобто все заходить повністю в тінь, у нас є ці будинки, хоч якась від них є користь.
Угу. <laughs>
І, звичайно, у нас є велика кількість зонтів, тобто ми можемо все спакувати.
Фінальне запитання, яке ми ставимо всім нашим закладам, ресторанам і так далі. Скажи, будь ласка, якщо прийде до тебе людинка, яка скаже, я бачив вас у весільному подкасті, чи ми можемо зробити йому якийсь спеціальний бонус за промокодом «Весільний подкаст» чи ні?
Так, звичайно. І це буде ранній заїзд у номера для молодят.
Будь-який номер.
Так.
Дякую тобі, дякую за екскурсію. Це було реально круто. Ми багато чого подивилися сьогодні, дізналися і відкрили для себе, і я сподіваюся, для вас таку класну локацію. Давайте п'ятюню знято! Па!